Вулиця Помірецька також цікава вулиця на курорті. Тут є дуже багато приватного сектора, а ви мене в коментарях, друзі, запитували про приватний сектор, про подобову оренду квартир, кімнат і так далі. Ну, можливо, будиночків. І на вулиці Помірецькій дуже багато є, ну, здається, подобово різного житла. І давайте зараз вам розповім про ціни і різні варіанти, які тут є. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Вечірній курорт. Ми зараз прямуємо вулицею Помірецькою, потім вулицею Шашкевича, зійдемо вниз до церкви Святого Миколая і підемо до сувенірного ринку. Є дуже багато інтернет-ресурсів, на яких можна замовити оренду подобового житла у Трускавці. А один із таких найбільших сайтів, на яких можна замовити, і, до речі, на вулиці Помірецькій там аж зустрілося мені двадцять вісім варіантів, це сайт Real Estate Львів точка ю а. Є також Доба точка ю а, там трішки менше пропозицій, ну і є ще також сайт о ел ікс. Ліворуч від нас знаходиться будинок Помірецька номер дев'ять, ну і також оцей п'ятиповерховий жовтий, це вже Шашкевича шістнадцять. На сайті Real Estate по Помірецькій дев'ять я знайшов аж одинадцять пропозицій. Тут, бачите, дуже близько один від одного три будинки: Помірецька дев'ять, Шашкевича шістнадцять і оцей біленький, ну, біленький з сірим, можна сказати, це Шашкевича три. Також новий будинок і також є кімнати і квартири подобово. Отже, друзі, ціни. Ціни Помірецька дев'ять, одна із квартир. Написано, що загальна площа сорок п'ять квадратів, вміщує трьох гостей і вартість за добу буде становити шістсот гривень. шістсот гривень помірна ціна, і бачу, таких пропозицій дуже багато. І найнижча пропозиція в цьому будинку Помірецька дев'ять це п'ятсот п'ятдесят гривень за добу. Ну, бачите, Шашкевича шістнадцять, це, бачите, один і той самий будинок, практично, що Помірецька дев'ять. Разом вони навіть з'єднані, але мають дві адреси. І ціни приблизно такі самі, і там стартують від, від шістсот гривень за добу. А вже Помірець Шашкевича три, оцей білий будинок, то там вже ціни є вищі трошки, там вже більш такі цікавіші апартаменти, ну, будинок відносно новіший, напевно, від цих двох. Ось, то там вже стартують ціни від сімсот гривень за добу. Якщо брати по відстані до бювету, бо всі там, ну, пишуть практично, рідко хто пише правду про ці квартири, що тут, кажуть, п'ять хвилин ходьби до бювету. Це, друзі, неправда, це по часу десь приблизно десять-дванадцять хвилин, а, якщо йти пішки. То, що там пишуть п'ять хвилин, то, то треба бігти, напевно, щоб за п'ять хвилин встигти до бювету. А в зворотньому напрямку це взагалі буде підйом, бо тут перепад висот, потрібно буде йти постійно вверх, то часу, напевно, займе ще більше.
Бачите, ціни різняться, є різні варіанти на курорті. Чим ближче до бювету і чим новіший будинок, тим більша ціна. Звісно, якщо подалі від бювету, там вулиця Стебницька, вулиця Стуса, Данилишиних, там ціни зовсім інші. Ну і відповідно, якщо не супер новий ремонт, то можна взяти квартиру за помірну ціну там від трьохсот гривень за добу. Є багато сайтів, я вже вам перечислив, які і можна шукати різні варіанти, але ні в якому разі не їдьте на курорт, ну так, знаєте, без попереднього бронювання якихось кімнат або квартир чи будиночків. Раніше, знаєте, як приїжджали на курорт, на автовокзалі, на залізничному вокзалі були люди, які займалися поселенням, або навіть і власники квартир ходили до поїздів і пропонували житло. Ну, це була лотерея, бо можна було, знаєте, прийти, а житло вам не сподобалось, тоді робіть, що хочете, йдіть знову чи на вокзал, але вже тих людей немає, які там далі пропонували. Ну, це такі були, знаєте, варіанти. Ліворуч від нас знаходиться готель пі ейч Club, і тут є такий цікавий фонтан, зараз я вам зайдем, обов'язково покажу. Ну, зараз, бачите, зараз все змінилося, хоча люди, які займаються поселенням на курорті, ще є. От я був в суботу на залізничному вокзалі, коли приїжджав е, київський потяг, то я зустрічав людей, які займаються поселенням, але зараз це все вже відбувається онлайн. Ці люди розміщують оголошення, і навіть власники розміщують оголошення. Ось бачите, готель пі ейч Club, е, харчування від чотирьохсот гривень за день. Ну, помірна ціна, але треба, потрібно проживати в цьому готелі. Якщо ви тут не проживаєте, ціна буде трішки вища. Бачите, який цікавий фонтан тут знаходиться. Я все йшов, знаєте, і чую, вода шумить, а ніколи не заходив. А зараз хотів, хочу вам показати. Готель пі ейч Club, бачите, ціна, найдешевший номер тут сімсот гривень, а найдорожчий тисяча триста гривень. Ну і додайте, якщо будете ще харчуватися, і будете мати ціну відпочинку. Якщо надумали відпочивати, то бронювати потрібно, друзі, наперед. Минулого року в липні-серпні у Трускавці практично вже не було квартир, які здавалися б в оренду. З початком війни Трускавець, знаєте, трішки змінився. Тоді на той час ще було дуже багато, до початку війни дуже багато було квартир подобово, які здавалися. Коли почалася війна, дуже багато людей приїхали і почали знімати житло на довготривалий термін. Ну і ціни. Найдешевший варіант я знайшов, це на Стебницькому кільці. Я так розумію, що це колишній гуртожиток «Червона рута».
бо написано, що двадцять квадратів загальна площа, то ціна такої квартири буде шість тисяч гривень за місяць. Є різні варіанти, є за вісім тисяч, є за десять, дванадцять. Ну, звісно, чим ближче, знову ж таки, чим ближче до бювету і чим новіший будинок з сучасним ремонтом, тим ціна буде більша. І зустрічаються варіанти навіть сімнадцять, дев'ятнадцять тисяч, ну і двадцять дві тисячі гривень. Праворуч від нас знаходиться музей грошей, про який вам часто розповідав, це Стебницька вісім. Відео є на каналі у мене також, я був там всередині в цьому музеї. Це четвертий музей на курорті, якщо вам цікаво. Ну і ви запитували в коментарях, друзі, де в приватному секторі зупинитися найближче до бювету. Найближче, мені здається, що це буде вулиця Івана Франка. Ну, це вулиця, яка веде до санаторію Південний. Напевно, оце де готель Кардинал, хто знає, вона звідси починається. І так, ну, вулиця така, знаєте, тиха, спокійна і без нормальної дороги. Там трішки ями є, але ну, якщо недалеко до бювету, то можна і пройтися. То там ціни стартують від п'ятсот п'ятдесят гривень. Це е, кімнати, там, знаєте, там немає багатоквартирних будинків, там все кімнати такі зі зручностями, нормальні варіанти. Бачу, люди відпочивають, задоволені, кілька раз писали. І також ще писали, що по вулиці Миколи Лисенка дуже багато приватного сектору цікавого є, так що можете звернути увагу. Багато є гарних коментарів, відгуків. Ну і знаєте, якщо десь в міжсезоння або сезон, який там немає дуже багато людей у Трускавці, ще можна з тими власниками торгуватися на рахунок ціни оренди. А вже коли от такий високий сезон, як зараз почнеться, там, наприклад, з липня, то торгуватися ніхто не буде, і з липня взагалі ціни зростають. Я думаю, що на подобову оренду ціни збільшаться також. Перед нами церква Святого Миколая. Зараз вона, бачите, на такій реконструкції перебуває. Тривають фасадні роботи, буде щось цікаве, напевно. Сонце вже практично сідає, вечірній час. Вдень неможливо було знімати, була спека, плюс тридцять два. А зараз ввечері вже набагато краще, легше ходити, легше дихати. А ви також, друзі, в коментарях запитували про цей новий будинок по вулиці Тараса Шевченка. Ну, сто раз я вже там ходив по тій вулиці, знімав відео, і ви мене запитували про цей будинок. Знаєте, такий новий, гарний, красивий, навпроти готелю «Річки» знаходиться. То там є різні варіанти. Є від дев'ятсот гривень квартири, а є, бачу, квартири навіть за тисячу дев'ятсот, шикарні апартаменти. Ось такі ціни, бачите.
А зараз ми спускаємось на Майдан Незалежності, ліворуч від нас готель «Нафтуся». Ціни тут на відпочинок: однокімнатний стандарт для двох осіб буде коштувати тисячу гривень за добу. Однокімнатний півлюкс тисяча триста, двохкімнатний люкс буде коштувати тисячу п'ятсот гривень і трьохкімнатний суперлюкс буде коштувати тисячу вісімсот гривень. Також ви можете замовити тут в ресторані харчування. Дорослий сніданок буде коштувати двісті п'ять гривень, обід двісті п'ятнадцять і вечеря сто дев'яносто гривень з людини. Ось тут, бачите, кав'ярня. Зараз немає нікого біля кав'ярні. Ну і на центральній площі також небагато людей. Хоча вечірній час. Напевно, все рівно більшість людей обирають е, санаторії, готелі, де вже є харчування, оскільки там, ну, не дуже хочуть заморочуватися з тими приготуваннями їжі, покупкою продуктів. Знаєте, напевно, краще вільний час провести десь на концерті, погуляти, подихати свіжим повітрям, сходити десь на каву в кав'ярню чи в якийсь ресторан, ніж стояти біля плити чи ходити там на базар, купувати різні продукти, шукати де дешевше чи як. Ну, є різні варіанти. Можна зупинитися на квартирі чи в якусь кімнату, і є також в Трускавці різні бістро, де можна снідати, обідати, вечеряти також без проблем. І при цьому не готувати їжу. А ми вже, друзі, прийшли практично до сувенірного ринку. Ось тут є кав'ярня «Раймонд», Добрий млинець, ресторан «Шухляда» скоро буде працювати з літньою терасою, там вже доробляють ремонт. Ось праворуч тут продають екскурсії в різні напрямки по всьому заходу країни. Дуже багато різних, бачите, варіантів путівок. Найпопулярніший напрямок — це Закарпаття, також Львів. Дуже часто їздять. Ну і також можна тут близько поїхати, десь Дрогобич, Самбір, наприклад. Східницю, Уріч, Форельник Копака, Карпатська Швейцарія, досить цікаві екскурсії. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Бачите, ще сувенірний ринок не зачинився, хоча вже двадцята нуль нуль, ще деякі бутіки працюють. Ну, бачите, продають і вино з Закарпаття, і сир фермерський, і різні там продукти бджільництва, східні солодощі. Чого тут тільки немає. Ну, єдине, що вже одяг, напевно, не продають. Одяг тут в шостій годині і вже люди стараються зачинити свої бутіки.
Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Що мені казала, я кажу,